І чи горять літієві акумулятори, ми це зараз перевіряти, звісно, не будемо. Але є такий міф, що літій залізофосфатні акумулятори взриваються, горять як сварка і так далі. Давайте про цей міф трошки поговоримо. Значить, маємо літій залізофосфатні акумулятори від Deye. І питання, чи вони горять. Ем, Якщо відкрити книжку або будь-який інтернет, YouTube і почитати про літій, нікель кадмій, літій іонні акуми, вони горять як сварка, якщо їх навіть пробити молоточком, не, а тим паче підпалить. Якщо це у нас літій залізофосфат, який спеціально розроблений для житлових приміщень, він не підтримує, не підтримує відкритого полум'я. Це значить, що він не горить, він може тільки надутися. Саме тому у виробника є вимога, що один акумулятор не можна вплотну ставити на інший акумулятор так от зверху. Тому що коли він виходить з ладу, він може трошки надутися, йому треба місце, куди йому роздуватися, умовно кажучи. Отакі діла. Якщо вас цікавлять літій залізофосфатні акумулятори, ви маєте знати, що вони не горять, вони не підтримують відкритого горіння. Саме LiFePO чотири е, технологія. А от е, літій нікель кадмій, інша група літій-іон, вона горить. Тому, якщо вас цікавлять системи резервного живлення, напишіть.